Ірина Федорів з нами на зв'язку, журналістка та голова громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Як ми з вами говоримо, то завжди якась десь щось хтось хоче отримати.
Пані Ірино, ми про цей законопроект. Чи ми правильно розуміємо, що з'явився цікавий законопроект? Забудовники якраз зараз охолоджують брюд в холодильнику. Смисл полягає в тому, що раніше, а ми завжди жили в демократичній правовій державі, раніше вони могли, ці забудовники, спокійно якимись шахер-махерами забрати цілі ділянки в громади, там ліс, весь берег, наприклад, і там все решта, ну і потім щось там собі робити. А тепер буде законопроект, що вони зобов'язані це повернути назад, а за це ми всі разом їм заплатимо гроші. Правильно? Класно.
Правильно.
Кому така геніальна ідея приходить в голову, власне, щоб такі закони в нас були? І чи можна щось зробити, щоб цього не було?
Ну, дивіться, справа в чому? Вони зараз не просто так собі цим володіють, а прокуратура може піти в суд і дуже часто йде і повертає у власність громади або держави, наприклад, узбережжя або ліс. Звичайно, що забудовникам це дуже некомфортно. І от навесні, знаємо ми такого бізнесмена Мазепу, він з мого регіону, з Приірпіння, бізнес-партнер екс-мера Ірпіня Володимира Карплюка, в якого колись знайшли 67 квартир в декларації, бідні люди. І от вони кажуть, що треба до забудовників обнулити будь-які претензії. Ну, володієш ти там лісом або узбережжям, ну не можна ж все життя тебе за це переслідувати. Пройшло 5 років і все. Ну, бились ми з ними, бились з весни, говорили в етері «Еспресо» про це. І вони кажуть, ну добре, не 5, а 10. Але давайте також, от перед тим, як держава хоче судитись або громада, ви на депозит в суд покладіть ринкову вартість. То мені нічого не треба робити взагалі, як забудовнику, завести своїх людей в раду, надерибанити собі лісу або узбережжя і просто сидіти і чекати, поки прокуратура піде в суд, аби в інтересах держави відсуджувати або в інтересах громади майно. І тоді мені все повернуть, ну, ринкову вартість майна. До речі, могла я її купити за 3 копійки, а поверне ринкову. І можна не працювати і не платити податки, нормально жити.
Ну добре, то навіть купив за неринковою, повернули за ринковою, це ще півбіди схема. А якщо подивитися от, довкола навіть столиці, та, зі сторони Вишгорода, якщо подивимося, як там набудували між річкою і каналом, як на дамбі набудували. А якщо поїдемо на іншу сторону Києва, то в Кончиній Заспі там можемо подивитися, як там загалом навіть мишка до Дніпра не прошмигне. І ми розуміємо, що ці ділянки часто, або загалом ця вся територія часто навіть взагалі ні за що не купувалося, просто робилися якісь цільові такі Речі, і все, і там, наприклад, стоїть там Труханів острів, заповідник, заповідник, але якщо ти правильний міністр культури, то можеш собі там і хату збудувати посередині заповідника, і тобі ніц не буде. Я от про такі варіанти. Тобто виходить, що ти взагалі нічого не вклав, а потім весь народ буде за це платити ринкову ціну. Це що, пройде в парламенті таке?
Ну, ми сподіваємося, що ні. Там екологічний комітет, він не профільний, дав свої застереження, але далі воно піде на правовий комітет. І я всім наголошую, що ми ж то йдемо в Євросоюз, і там є Європейський суд з прав людини. Є прекрасна справа Депаль проти Франції. Давайте от, ну, навіть в Україні не будемо дивитися на судову систему, як вона працює, хоча наша Велика Палата Верховного суду неодноразово на цю практику посилалась. То там Депалю, який мав будинок на узбережжі багато років, і він його купив, сказали, що, друже, вибачай, доступ до води – це такий цінний ресурс, ми тобі розвалимо хату і нічого тобі компенсувати не будемо. Бо ти, коли купував, мав бачити, що то біля води. Ну і виходить тако, є судова практика в Європі одна, а ми тут не просто, ну, не можемо повернути собі узбережжя. Ну, тут виходить, що забудовник в наварі що так, що так. Він або з ділянкою на узбережжі залишиться, коли пройде 10 років, або ми йому повернемо ринкову вартість, коли він нічого не вклав. Ну супер, я вважаю.
Угу.
Гаразд, пані Ірино, от ви озвучуєте, голосно кажете, що всі чули, публікуєте, власне, такі аналізи отих документів, в даному випадку саме цього законопроєкту, який в інтересах забудовників, по суті, виступає. І що далі? Ми дізналися, ми знаємо, що буде от така несправедливість, по суті, діятися, але чи можемо щось змінити, хто може і, власне, які шанси?
Ну, дивіться, ще засідання правового комітету не було, але те, що я бачу, швидше за все, що комітет, вони можуть пройти з цим законопроєктом, питання до сесійної зали. Тут треба говорити з керівниками фракцій, тут треба говорити з окремими народними депутатами, для яких екологія має бути цінністю, ну і взагалі державний інтерес має бути цінністю, бо ми не можемо захищати приватне майно і не захищати державне. Ну, коли ми боремося за державність з зовнішнім ворогом. Це взагалі абсурд. Ну, треба сподіватися, що зможемо збити, але я точно знаю, що через тиждень він може вже бути на розгляді парламенту. Тобто вони йдуть доволі швидкими темпами.